Ну, скажімо так, в першому таймі ми планували досить, скажімо, агресивно зіграти. І, в принципі, у нас це трапило, ну, получалось. Ми і вибігали в атаку, і вскривали фланги, і кроси були, і удари у нас були, але вже не на третій матч я говорю одне і те, що у нас трошки не вистачає якості, щоб забити гол. От не вистачає трошки якості, може нас хтось іспитує там і, скажімо так, ми повинні через це пройти. Хлопці розчаровані, я теж розчарований. Велика подяка керівництву, велика подяка вболівальникам, які нас підтримують і підтримали і після матчу з Інгульцом, і за сьогодні підтримали. Звичайно, що сьогодні ми не побачили на полі забитих м'ячів, але так якби дорекнути хлопцям за бажання, дорекнути хлопців за виконання установки я не можу. Тільки от не вистачає нам забитого м'яча. Може, до наступної гри ми розрадімося і є в планах цю ланку вже підсилити, тому що, звичайно, що якості не вистачає. Хочеться, щоб був такий нападник, щоб йому попало в коліно, в плечо, в голову, ну туди зайшов м'яч. У нас м'ячик поки що не може знайти. А так, в принципі, ну, я задоволений хлопцями, всі викладались, і сьогодні була правильна агресія і взаємодії. Без помилок не буває, але я їх теж їм подякував в роздягальні.
Запитання, будь ласка. Ігор.
Ігор Ізотов, Суспільне. Е, ну, ми тут порахували, що це виходить п'ятий матч уже, коли команда не може забити гол. І ви говорите, що треба підсилювати, і буде підсилення якесь. Е, це буде якийсь один нападник, чи що плануєте змінювати?
Ми плануємо як мінімум двох гравців атакувальної лінії. Ну, скажу так, да, ми не можемо забити, но і, ну, звичайно, я роблю акцент, щоб хлопці, скажімо так, зовсім не, не поникли. Я роблю теж акцент, що моменти є. Моменти є, і треба час перетерпіти, треба, треба. І, звичайно, що ми очікуємо, постійно розмовляємо з керівництвом, що нам треба підсилити першого нападника, ще крайнього нападника. І зараз ми можемо так відкрити вже на фінішній прямий з цими гравцями.
Будь ласка, ще запитання.
Сьогодні був відсутній Татарков у складі.
Можете сказати, чому?
Після матчу з Інгульцом спина чи поясниця заклинила у нього. І він починав тренуватись, ну, не дає на сто відсотків, і він цей тиждень працював індивідуально. Більш-менш така ж проблема була Алекса, але Алекс там за дві доби, в принципі, відновився. Тільки так, ну, травма.
Рухаємось далі. Ігор, є питання?
Ну, оця от засуха гольова, як ви вважаєте, це більше в реалізації проблеми чи а, відсут-, ну, створенні моментів, чи це комплексно?
Ну, я ж говорю, моменти радують те, що моменти є. Це, ну, не вистачає якості. Я не буду там на прізвище переходити, ну, подивитись е, навіть першу лігу, хто забиває за команди, які більш-менш однакові. Забивають футболісти, у яких є якість. Ну, просто зараз можна навіть підняти вчорашній матч і позавчорашній матч і подивитися. У нас на сьогоднішній час, ну, так, такого нападника або таких нападників поки що нема. Ми <clears throat> також Войцеховського переводимо першого нападника. Ну, к ньому питань нема, він дуже багато працює, але ми розуміємо, що він яскраво виглядає більше, скажімо так, з фланга.
Олександр, в таких матчах, як сьогодні, в них зароджується характер сто відсотків. Ми щойно говорили з колегами про те, що е, матчі навіть У П Л десь там від дев'ятого місця і нижче, вони десь плюс-мінус такого рівня, як матчі першої шістки першої ліги. Ви згодні з цим?
Ну, десь, десь так, да, характер виходить на перше місце, командний дух виходить на перше місце. Так воно і є. Ну, ще хочеться, щоб плюс додавались і футбольні якості, тобто такі взаємодії нестандартні, які там можуть бути. І гравці, щоб не боялися обігрувати, коли це треба, не з міста, коли це треба, скажімо так, спеціально ми відкриваємо там зони для них. Тобто тут ми розуміємо, що багато нам треба працювати, і сто відсотків гравець, який, ну, вирішив питання там з трьох два, цей гравець, ну, і коштує грошей, і це якісний гравець. Ну, є над чим працювати. У нас, ви бачите, молодь виходить, відбивається, і для них це теж такий досвід.
Можу ще скористатися порадою Михайла Кополовця.
Ми сьогодні з хлопцями розмовляли, ну, з тренерським штабом, розмовляли там. Якщо воно спрацює, я тільки за.
Ще питання. Ви казали минулого разу, що французи якісь на перегляді, і бачили по відео, що був Клім Приходько, здається, на перегляді, і ще двоє, ну, начебто африканців. І е, азіатські ЗМІ казали, що гравець олімпійської збірної Киргизстану начебто підписав контракт. Щось можете
Ну, краще, ви правильно все говорите, і всі ці футболісти були. Давайте краще, щоб по-правильному дождемося офіційної інформації. Я можу сказати, що так, зараз ми над цим працюємо. Ну, Кліма Приходько, він поїхав, а от нападники ще у нас залишились, і на днях ми вже це питання повинні закрити.
Фіналізуємо наш захід. Одне запитання, якщо можна. Прошу.
Вот дуже сомнительный момент, э, спорный пенальти. Руки вверху, бьет, попадает мяч. Но здесь я арбитра не розумію, як ви считаете? Может быть, цей момент и был критичным, что команда далі могла забить э, голы?
Ну, скажімо так, я не дуже люблю про це говорити, але я навіть бачив і дивився і першу лігу, і прем'єр-лігу, да? Вони трактують по-різному ці, ці моменти.
Ну, це
Да, там, там сто відсотків був удар, до м'яча було там ні метра, до м'яча було метра три. Тобто можемо зреагувати і своїх захисників, і ну, гравців я навчаю, що при будь-якому замахі руки повинні за, за спиною держати, щоб ну, не було моментів таких. Ну, він так вирішив, чому, ну, не ясно. Чому ми ж нічого не, не видумуємо. Є пенальті, пенальті, є в наші ворота, ставте пенальті. Люди приходять, щоб подивитись голи. І я думаю, що якщо б ми забили пенальті, там потім ігра розкрилась би, може там і суперник забив, там і ще моменти були. Ну, це футбол, це більше питання до арбітражу. Я хочу подивитись ці моменти. Вара ж нема, хоча і з варом ми бачимо, що там трапляється.
Коротке запитання від Ігоря Ізотова. Ігор, будь ласка, все, закінчимо.
Е, Ще по другому тайму питання. Перед вами був тренер Агробізнесу, і він сказав, що в другому таймі Ворскла е, їхньому захисту мало роботи дала, ну, в порівнянні з першим. Е, Це м, якби заслуга агробізнесу, чи це десь Ворскла не
Ну, по-перше, суперник трошки нижче лінію опустив. Тобто, ну, лінію захисту вони сіли практично біля своєї штрафної. Не так багато було у нас просторів в перехідних фазах, ми більше працювали, ну, скажімо так, в позиційній атаки, і пространство, де ми можемо зробити гол, не так було багато, я згоден. Але м'яч ми доставляли, були удари з вісімнадцяти метрів, там, те, ті ж стандарти, корнери, там, штрафні були. Коли м'яч, вроді би, і воротар вже в стороні, і у Алекса м'яч на ногі, пусті ворота, йде удар і блокує е, суперник. Тобто, ну, може, таких якісних стовідсоткових, ну, два я можу на, нарахувати. Це перший у Алекса такий момент, ну, був. Але це і заслуга суперника, це сто відсотків.
Дякую.
Дозволимо собі пожартувати, Олександр. Ви вірите в те, що голи не забиті в попередніх матчах накопичуються, і десь воно як з матчем Юксу в одному матчі зайшло, десь залетять інші?
Ну, я в це вірю. Я опять же вот е, такий пример приведу, приклад. Матчі з Юксою у нас був X G один і два. Ми три забили. В матчі з Металургом Запоріжжя X G був один і три. Ми нуль забили.
Будемо спростовувати X G. Дякую за участь в прес-конференції.
Да, да, дякую.
На все добре, до зустрічі.
До побачення.